Освітяни з Олександрійської громади вже втретє взяли участь у щорічній спартакіаді серед вчителів закладів освіти. Змагання проходили у мультипрофільному ліцеї під час осінніх канікул. Учасники грали на чотирьох локаціях.
Сьогодні присутні е, у нас із сімнадцяти закладів п'ятнадцять. п'ятнадцять команд виставляються. От, види спорту, види спорту волейбол, змішана команда, бадмінтон, змішана команда, настільний теніс парний теж і дартс. Чотири види спорту. Починаємо з дартсу, бадмінтону і настільного тенісу, а потім будуть змагання з волейболу.
Після обов'язкової загальної розминки команди приступили до гри. Деякі учасники демонстрували свою витривалість, швидкість та влучність одразу у декількох видах спорту.
Команда наша складається з дванадцяти осіб. Це вчителі і трудового навчання, і образотворчого мистецтва, і практичний психолог, і фахівець публічних закупівель. Тобто ми об'єднали весь колектив для того, щоб взяти участь, вже втретє взяти участь в даному заході на підтримку Збройних сил України, тому що без них дійсно нам буде дуже складно і навчатися, і працювати. Особисто я беру участь в двох видах спорту – це бадмінтон і волейбол.
Подібні фізкультурно-спортивні заходи не тільки підтримують азарт до перемоги, але й об'єднують у дружньому спілкуванні всю освітянську родину. Ми поцікавились, як вболівальники підтримували гравців своєї спортивної команди.
Я у змаганнях участі ще не брала, я завжди в групі підтримки, і сьогодні ми будемо активно підтримувати нашу команду. Для цього ми приготували плакати, один із них «Так тримати». І завжди наш колегіум відзначається неабиякою підтримкою своєї команди, тому ми обов'язково переможемо. Наша команда активна, наша команда спортивна, наша команда завзята і, звичайно, досить позитивно налаштована.
Спартакіада також мала і благодійну мету. Під час змагань збирались кошти на підтримку Збройних сил України.